Як вартість добрив вплине на технологію вирощування і, зокрема, на майбутній врожай?
Кукуруза загалом – це інтенсивно, помірно інтенсивна культура.
Виходить дуже цікава ситуація.
Яке ФАО на сьогодні вирощується по території України?
Кукуруза залишається прибутковою культурою, важливою культурою в сівозміні.
Ми готові доплачувати до сільгоспвиробникам за продукцію з підвищеною крохмалистістю.
дві тисячі двадцять третій рік – це рік кукурудзи. І наша компанія пропонує найкращі рішення в генетиці та селекції кукурузи.
Компанія MAS Seeds виробляє дійсно якісний насіннєвий матеріал.
Надзвичайно приємно привітати всіх наших глядачів. Ми, звичайно, продовжуємо наш підкаст і говоримо на тему кукурудза від насіння до збуту. І ми вже випустили першу серію нашого підкасту, де говорили з Вікторією Блажко, керівницею відділу аграрних ринків в Чорноморському регіоні компанія Argus Media про стан ринку кукурудзи та прогнози на наступний рік. Тому, якщо ви ще не бачили цього відео, а я більш ніж впевнений, що є такі люди, які не подивилися, то можете перейти за ку ар-кодом, який знаходиться на вашому екрані, відсканувати його і автоматично ви потрапляєте на це відео. Нічого складного, а ми, в свою чергу, будемо вам дякувати за підтримку. Переходимо до нашої нової теми. Будемо говорити про гібриди кукурудзи та технології вирощування. Зі зміною кліматичних умов, які ми вже спостерігаємо, в принципі, з нашими експертами не один рік, стає актуальним пошук нових рішень щодо вирощування кукурудзи. Кукурудзяний пояс значно змістився на північ та захід України, тому там, де двадцять років тому вирощування кукурудзи було ще рентабельним виробництвом, наразі без зрошення отримати достойний врожай майже неможливо. Тому, друзі, ми запросили представника міжнародної насінневої компанії MAS Seeds, який з нами поділиться останніми прогнозами і рішеннями в селекції кукурудзи. Спікером по цій темі буде Олександр Лехман, продукт-менеджер по зерновим та олійним культурам компанії MAS Seeds. Пане Олександре, надзвичайно приємно вас вітати.
Вітаю.
Олександр Лехман, кандидат сільськогосподарських наук, працював на посаді наукового співробітника в Інституті кормів та сільського господарства Поділля НАН. З дві тисячі сімнадцятого року п'ять років працював в насінневій компанії Advanta Seeds в сфері селекції соняшнику, де займався дослідженням хвороб та а, вовчку соняшникового. З січня дві тисячі двадцять другого року приєднався до команди MAS Seeds. Наразі Олександр є портфоліо та продукт-менеджером по олійним і зерновим культурам. Пані Вікторія, з вас розпочнемо, якщо ви не проти, з запитань. Будь ласка.
Дякую, Володимире. Олександре, у мене до вас таке питання. Ми вже говорили про посівні площі кукурудзи на наступний рік, і я озвучила думку нашу стосовно цього. А яка ваша думка? Які ж все-таки посівні площі під кукурудзою ми побачимо в наступному сезоні? І пов'язане з цим питанням, чи ви також бачите, що в нас може бути недосів по озимим культурам?
Так, дякую, Вікторія. Дійсно, на сьогодні це дуже актуальне питання. Продовжимо з того пункту, який ми закінчили перший наш подкаст, це недосів озимих культур. Так як ви зазначали, дійсно в нас були рекордні площі посіяні під озимі культури в двадцятому-двадцять першому роках, були на рівні сім, сім і одного мільйонів гектарів. Звісно, основна культура така стратегічна для України, ми розуміємо, це озима пшениця. І посівні площі під нею були на рівні шести мільйонів гектарів. Це стратегічна культура як і продовольча, так і, як ви зазначали, в сівозміні, особливо для південних та східних регіонів нашої держави. Але, на жаль, війна, звісно, внесла свої корективи, і в двадцять другому році під озимі зернові було засіяно лише п'ять мільйонів гектарів. Тобто ви уявляєте, який недосів становив. В два мільйони геп. А в цьому році близько чотири вісім мільйонів гектарів. Тобто ми бачимо, що в порівнянні з минулим роком недосів озимих зернових становить двісті-триста тисяч гектарів, що близько п'яти відсотків. Це є дуже суттєво. Тому прогнозується, що, звісно, ці недосіяні посівні площі будуть відведені в першу чергу під ярі культури. Ну, звісно, це такі культури, як соя, але соєю теж все неможливо засіяти, ми знаємо, що це дуже рентабельна на сьогодні культура. І, звісно, кукуруза та соняшник. І чимало аграріїв на сьогодні підходять до питання формування ярового клину з досить високим рівнем диверсифікації та планують розширювати свої посівні площі і збільшувати свої посівні площі під кількома ключовими культурами одночасно. Також виникає таке важливе питання на сьогодні – це перезимівля озимих культур. Так як в цьому році це таке складне, дуже важливе питання, багато аграріїв змушені були сіяти в дуже пізні сроки. Що цьому сприяло, це, звісно, погодні умови, які були негативні для посіву озимих, і сіяли аграрії в дуже пізні сроки, в листопаді і навіть у грудні. Ну, ви можете уявити. І, звісно, це пов'язано з дуже високими ризиками. До того ж, погодні умови цього року не дуже сприяли і значно відрізнялися від погодних умов минулих років. І тому дуже пізній висів озимих зернових і короткої зими може призвести до недостатнього часу для входження в зиму озимих культур. В першу чергу вони не досягнуть фази кущення, ми знаємо, що це найоптимальніша фаза. Це призведе до того, що рослини не перейдуть в генеративну фазу, тобто цвітіння та колосіння.
І, звісно, що як наслідок аграрії будуть змушені заміняти, пересівати, передисковувати дані посіви.
Пане Олександре, а таке питання, як вартість добрив вплине на технологію вирощування і, зокрема, на майбутній врожай? Яка технологія буде домінувати? Екстенсивна, інтенсивна, гібридна?
Так, це дуже актуальне на сьогодні питання, яке хвилює усіх аграріїв, я думаю. І, звісно, якщо сьогодні запитати в будь-якого аграрія, в першу чергу він скаже, яка основна складова його витрат на технологію, це, звісно, буде добрива, потім будуть засоби захисту, посівний матеріал, оплата праці, паливо. І, звісно, зараз є, потрібно відмітити такий фактор, як здорожчання оренди землі. І в дві тисячі двадцять третьому році, на чому зуміли зекономити аграрії, дякувати теплій осені відносно сонячній, це на досушці зерна. Так як вологість зерна кукурудзи була в основному близька до стандарту або в стандарті чотирнадцять-шістнадцять відсотків. І загалом газ, ми знаємо, на сьогодні дещо здешевшав, закупівельна ціна. І якщо рівняти ціну на сушку з минулим роком, то на сьогодні вона становить близько від ста до ста п'ятдесяти гривень за тонна відсоток, що є десь два-два з половиною рази дешевше, ніж в дві тисячі двадцять другому році. Хочеться ще відмітити, що загалом аграрії, я вважаю, будуть диверсифіковано підходити до даного питання. Звісно, ми розуміємо, що кукурудза загалом – це інтенсивно, помірно інтенсивна культура, тому якщо ми будемо зменшувати кількість добрив, тобто мінерального живлення, відповідно, це буде мати прямий негативний вплив на врожайність даної культури. Звісно, сьогодні розуміємо, складна економічна ситуація в багатьох фермерів. Багато фермерів будуть економити, переходити на екстенсивні, в кращому випадку на помірно інтенсивні технології. Ну і в першу чергу, звісно, економія ж буде на чому? На мінеральних добривах. В другу чергу це буде на засобах захисту рослин. Тобто аграрії будуть переходити на більш дешевші препарати, тобто генеричні продукти, які в собівартості виробництва є дешевшими в порівнянні з оригіналами.
Я бачу, пані Світлана погоджується е, зі всім. Можливо, є щось додати чи попра...
Ми просто працюємо в дуже суміжних
попоправити?
Ні, справа в тому, що я абсолютно згодна з Олександром.
галузях, в дуже суміжних галузях працюємо.
Справа в тому, що, на жаль, ми добре розуміємо, що фермери будуть економити, тому що культура з точки зору рентабельності, вона, ну, не відповідає тим, скажімо так, тим стандартам, які у нас склалися до повномасштабного вторгнення. І ми розуміємо, що зараз от ті слухачі, які на нас дивляться, вони хочуть якихось певних рекомендацій. Да? Порадьте, що, що можна зробити, звичайно, як здешевити.
І сто відсотків як здешевити, здешевити.
І, відповідно, у мене от буде таке невеличке питання до пана Олександра. Чи можна якимось чином, от яке ФАО на сьогодні вирощується по території України, і чи можна якимось чином Технологію за рахунок ФАО якось здешевити технологію або зробити, ну, її більш ем, придатною для тих умов, в яких ми зараз знаходимося? Чи буде ФАО, чи можливо ФАО на це повпливати таким чином?
Так, Світлана, це дуже теж актуальне питання на сьогодні. Розпочнемо з того, що ж таке ФАО. ФАО – це такий індекс скоростиглості, який був впроваджений одноіменною організацією, яка називається ФАО і до сьогодні.
Яка називалася ФАО.
Так. <laughs> І в нашій країні на сьогодні, згідно їхньої класифікації, по кукурудзі вирощується п'ять груп стиглості. І так, я з Світланою згоден, дійсно це має великий вплив як і на технологію, так і на економію коштів, і на економіку взагалі культури. Ну і при вирощуванні, якщо ми беремо кукурудзу на зерно, це, звісно, основний сегмент на сьогодні, то варто використовувати гібриди з середнім, середньораннім, середньостиглим ФАО. Тобто, чим раніше гібрид, ми знаємо, тим він швидше віддає вологу, швидше відбувається його достигання. Але, з іншої сторони, якщо порівняти ранньостиглі середньоранні гібриди, то середньостиглі гібриди з ФАО триста і вище, звісно, мають вищий потенціал врожайності. Тому тут вже треба фермеру підходити диверсифіковано, оцінювати всі ризики, дивитися, які умови вологозабезпечення, яку технологію він використовує, густоту рослин, температурний режим і багато цих інших факторів. А наступним кроком заощадження аграріїв, звісно, буде безпосередньо це питання сушіння зерна кукурудзи. І тобто, чим гібрида краща буде вологовіддача, тим буде він ближчим, ближчі показники по вологості до стандарту, або хоча б максимально близькими до стандарту. Е, ну, на зараз, якщо брати ринок кукурудзи, найбільш популярне ФАО в Україні, яке використовують аграрії, це між двісті п'ятдесят і двісті вісімдесят, це середньорання група. Тобто тут є такий баланс між вологовіддачею та високими показниками по врожайності, біологічної ефективності потенціалу даного гібриду. І е, який плюс даного ФАО середньораннього, що е, в цих гібридів зазвичай більш раннє цвітіння, тобто вони е, краще проходять фазу, це температурний стрес, який може скластися е, в період цвітіння, так як е, в дану вегетативну фазу культура кукурудза найбільш сприятлива до е, температурних ризиків. Але також хочу зазначити, що на сьогодні інтенсивні гібриди з ФАО триста, триста сорок також досить користуються високим попитом. Це для аграріїв, в яких родючі землі, які використовують інтенсивну технологію і які звикли і хочуть отримати найвищий врожай, найвищі прибутки. Звісно, там біологічний потенціал врожайності значно буде вищим. Особливо, якщо ми розглядаємо цей рік, дві тисячі двадцять третій, він був дуже сприятливим.
що підтверджується результатами не тільки нашої компанії, а й багатьох. Цей рік, як його ще називають по-другому, дві тисячі двадцять третій рік – це рік кукурудзи. І вчора, за словами міністра аграрної політики, він також підтвердив, що ми отримали найвищі показники врожайності по кукуль-, по усім культурам.
Ну, особисто від себе я хочу просто додати.
Так.
Справа в тому, що необхідно розуміти, це вже, знаєте, така моя професійна точка зору, просто як фітопатолога, ми по те, що ми повинні зрозуміти. Кукурудза, особливо в зоні е, нашого так званого кукурудзяного поясу, вона повинна бути присутня в сівозміні. Так чи інакше, вона обов'язково повинна бути про...
Обов'язково, звичайно. Це, це стратегічна культура.
Вона повинна бути присутня в сівозміні хоча б для того, щоб не накопичувати специфічних інфекцій, з якими буде дуже і дуже складно боротися в подальшому. Тобто, коли ми говоримо, що ми там розглядаємо сою як основну, більш привабливу культуру, да, звичайно, в ціновій політиці на зараз вона набагато привабливіша, але якщо говорити, що сівозміна, в якій присутній соняшник, соя, ріпак, горох, навіть той же льон, це не сівозміна, якщо ми говоримо про розвиток тієї ж самої білої і сірої гнилі. Тобто ми говоримо про це, що ця сівозміна буде накопичувати специфічних збудників хвороб, з якими потім боротися, ну вибачте, коли ми говоримо, да, ми говоримо, якщо ми говоримо про білу гниль, те, що ми повинні зрозуміти, зберігання ґрунтової інфекції дванадцять років.
Дуже вкрай складно.
дванадцять років. І кукурудза нам дає хоч якусь можливість розірвати цей ланцюжок і не накопичувати так інтенсивно цих патогенів.
Це кукурудза та пшениця. <clears throat> Ну, якщо брати кукурудзу, королеву полів на сьогодні, вона залишається стратегічною, важливою культурою як для сівозміни і фінансово-прибутковою культурою. Хоча багато хто може сказати, да, на сьогодні це спірне питання. І всім відомо, що найрекордніші посівні площі по кукурудзі, як зазначала Вікторія, це був двадцять перший рік. І для соняшнику, і для кукурудзи це були рекордні посівні площі. Загалом це був найсприятливий рік як економічно, і по погоднім умовам, так і врожайний рік. Як Вікторія зазначала, близько п'яти з половиною мільйонів. Але, на жаль, після двадцять четвертого лютого ситуація значно змінилася, і посівні в площі впали дуже різко до чотирьох і чотирьох, наскільки, так, чотири і чотири у дві тисячі двадцять другому році, і в цьому році аграрії наші засіяли лише чотири мільйони гектарів. Ну, уявляєте, падіння в півтора мільйона гектарів. В першу чергу це пов'язано, звісно, з війною, з окупацією, з окупацією територій, проблеми з експортом, логістикою, звісно, вони залишаються, на жаль. І була дуже, дуже високі ціни на сушку. У дві тисячі двадцять другому році, ви пам'ятаєте, яка була затяжна дуже осінь, період, ну, період вересень-жовтень, протягом півтора місяця так, були дуже затяжні дощі, що дуже негативно повпливало на вологість і, відповідно, великі витрати на досушку зерна. І дати на сьогодні об'єктивну оцінку по посівним площам, ну, вкрай, вкрай дуже-дуже важко. Але якщо так постаратись, ми бачимо, на жаль, військові дії зараз продовжуються, окуповані території, багато з них заміновано.
Зруйновані склади для зберігання, проблеми з експортом, логістикою. Але в нас працюють порти Одещини, Дунаю, дещо збільшує потужності Румунія, допомагає нам в цьому. І останнім часом ми бачимо таку позитивну тенденцію до збільшення ціни на кукурудзу, що, як сказати, викликає стриманий оптимізм у наших аграріїв. Тому таки, якщо <laughs> зробити реалістичний прогноз, то ми прогнозуємо десь, як, як і Вікторія, плюс-мінус чотири мільйони гектарів. Якщо оптимістичний, це буде дуже, дуже добре для нас, то це буде близько чотири і чотири — чотири з половиною мільйонів гектарів.
Дякую. Пан Віктор.
Олександр, а скажіть, а яка ситуація з посівним матеріалом?
Це теж дуже е, таке правильне питання, цікаве, яке сьогодні цікавить багатьох аграріїв та фермерів. Е, загалом, як я вже казав, дві тисячі двадцять третій рік дуже був сприятливий за погодніми умовами у вирощуванні кукурудзи. Е, і, можна сказати, одним з кращих, не тільки для нашої компанії, а й для компаній-конкурентів на ринку. Тому в цьому році наша компанія з виробництва, е, всі ті плани, що запланувала, були виконані і навіть перевиконані. Тому я можу з впевненістю сказати, що в дві тисячі двадцять четвертому році дефіциту з посівним матеріалом кукурудзи не буде. Також хочу відмітити, що на сьогодні на наших складах дуже мала кількість стокового насіння. Тобто в основному все насіння, весь посівний матеріал буде свіжого двадцять третього року виробництва. Також ми багато контрактуємося з нашими ключовими клієнтами, агрохолдингами по так званій програмі, яка називається Buyback. Тобто вони виробляють на своїх полях насіння і потім викуповують його і використовують для своїх потреб. В цьому році завдяки дотриманню високих стандартів також ми багато експортували посівного матеріалу в країни Європи. Хоча раніше був такий дуже великий скептицизм, вони негативно ставили, сказали, що якість українського виробництва поступається європейській. Хоча на сьогодні якби цей міф зруйновано, а подекуди якість українського виробництва навіть набагато краще.
То бачимо, всі експерти усміхнулися в цей момент, коли
Для внутрішніх переробників посівного матеріалу буде достатньо, можна не хвилювати.
Так, я, я можу запевнити, що так.
ви як переробник можете не хвилюватися, все буде добре.
Так, в цьому плані все буде добре. І наша компанія е, має три великі заводи по доробці насіння в Європі. Один з них знаходиться в Україні, в Дніпропетровській області. Це насіннєвий гігант з потужністю до доробки насіння до одного мільйона посівних одиниць на рік. Він був побудований в дві тисячі десятому році з нуля. І за десять років наш кооператив вклав в нього, кооператив «Майсадур» вклав близько сорока мільйонів євро. Наш завод має європейську сертифікацію ІСТА, тобто це найвищі стандарти, які дотримуються по доробці. І на наших потужностях доробляється насіння і інших відомих компаній та агрохолдингів. Ну і також є така опція, є господарства, які займаються органічним виробництвом, ми можемо забезпечити їх непротруєним насінням для органічного виробництва.
Пане Олександре.
Виходить дуже цікава ситуація. Насправді, якщо подивитися з точки зору збуту, то вікно для української кукурудзи на міжнародному ринку – це приблизно там, з грудня по березень-квітень. Та? І тому, насправді, зміщення виробництва до більш пізніх е, е, ФАО, да, е, гібридів, можливо, і було б хорошою альтернативою. Але от цікаво, е, яка точка і прогнози по точці беззбитковості виробництва?
Так, це дійсно на сьогодні важливе питання для аграріїв. І наша компанія, наші фахівці, ми провели такий аналіз внутрішньої економічної ефективності вирощування кукурудзи. За основу ми брали вирощування в центральних регіонах, помірно інтенсивну технологію. Так, це дуже суперечливе питання, в кожного фермера своя технологія, різні регіони, різні точки збуту і так далі. Але ми за основу були взяті ціни з доставкою на локальні елеватори. В розрахунок ми брали наш топовий гібрид, який з року в рік показує стабільно високі результати МАС тридцять М. Ми брали ціну збуту близько чотири тисячі шістсот, чотири тисячі шістсот гривень за тонну. І так, згідно наших розрахунків, кукурудза на сьогодні, незважаючи на всі за і проти, залишається прибутковою культурою. І точка її беззбитковості, як показали наші дані, знаходиться десь шість, шість тонн з гектара, врожайність шість тонн з гектара. Але якщо, ми розуміємо, шість тонн – це лише точка незбитковості. Якщо брати центральний регіон, нормальна врожайність, на яку очікує фермер, яку він хоче досягти, це мінімум дев'ять-десять тонн. І якщо ми беремо в розрахунок врожайність дев'ять тонн, за витрати в нас при цьому складали на гектар за помірно інтенсивної технології близько тридцять дві з половиною тисячі гривень, то рентабельність вже підвищувалася і становила двадцять вісім відсотків за врожайністю дев'ять тонн, що є досить солідно, з прибутком дев'ять тисяч на гектар. І незважаючи на те, то можна зробити висновок, незважаючи на всі за і проти, скептицизм багатьох сьогодні існує на ринку, незважаючи на всі за і проти, кукурудза залишається прибутковою культурою, важливою культурою в сівозміні, це також дуже важливий фактор, і стратегічно важливою культурою загалом для нашої держави.
Я як переробник хочу вам ще сказати, що ми готові доплачувати до сільгоспвиробникам за продукцію з підвищеною крохмалистістю.
Mm. Про це треба окремо поговорити.
Це, е, як, наприклад, е, в тваринництві доплачують за молоко підвищеної жирності, але е, такої позиції в рослинництві ніколи не було, тому от зараз якраз ми працюємо над цим, щоб встановити якусь, як для нас, як для базу, для, для спиртовиків, якусь таку базову крохмалистість, і за підвищення цієї крохмалистості там, надавати якусь премію сільгоспвиробникам для того, щоб їх зацікавити вирощувати там певні гібриди кукурудзи.
Ми обов'язково будемо озвучувати ці запитання, будемо їх обговорювати під час наших наступних подкастів, враховуючи, що про виробництво спирту з паном Віктором ми обов'язково будемо говорити. Пані Вікторія.
Олександре, у мене до вас наступне питання. Ми вже поговорили про те, що можна очікувати, які прогнози можна очікувати по цінам на саму кукурудзу. Як ви думаєте, які ваші прогнози по рівню цін на посівний матеріал кукурудзи на українському ринку?
Так, дякую, Вікторія. Дійсно, на сьогодні це дуже актуальне питання для аграріїв, так як ціна на посівний матеріал – це є однією з основних витрат у технології вирощування. І хочеться відмітити, що сьогодні на ринку кукурузи серед усіх насіннєвих компаній дійсно дуже-дуже висока конкуренція, це дійсно так. І наша компанія розуміє виклики, які перед нами стоять, тому ми постійно намагаємось дотримуватись зваженої цінової політики. І щороку, літом, перед початком нового сезону, це з початку липня місяця, ми проводимо такий процес під назвою Value Pricing. Тобто, що це означає? Він включає в себе проведення аналізу цінової політики конкурентів, кожного з їхніх гібридів ми вибираємо по кожному сегменті різних компаній-виробників, і, відповідно, як вони корелюють до їхніх технологічних характеристик та їхнього перформансу. І тоді, звісно, коли ми бачимо цю аналітику, коли ми її проводимо, ми можемо дивитися, чи ми можемо підняти ціну, чи не можемо підняти в тому чи іншому сегменті. І можемо зважено прийняти рішення по ціноутворенню, по кожному гібриду, по кожному сегменту. На сьогодні в портфоліо нашої компанії є, завдяки клопіткій праці наших селекціонерів та генетиків, широка лінійка гібридів кукурудзи, різного типу зерна і різних груп стиглості. У нас є як преміум-сегмент, тобто під інтенсивні технології, це такі гібриди, як МАС двадцять три М з ФАО двісті шістдесят, чистий зубовидний гібрид, МАС тридцять М, наш бестселер, який з року в рік підтверджує своєю результативністю та радує аграріїв, з ФАО триста, та МАС триста шість П. Це наша відносна новинка, другий рік в нашому портфоліо, середньостиглий гібрид інтенсивного напрямку. Але також, як ми розуміємо, виклики від аграріїв, що їм потрібно, багато з них будуть економити, на жаль, на технології в цьому році. У нас також є середній ціновий сегмент для більш екстенсивних, помірно інтенсивних технологій. Це гібриди МАС двадцять чотири С та МАС двадцять п'ять М. Що ще хочеться відмітити, що в цьому році більшість компаній значно не піднімали ціни на гібриди кукурудзи, так як конкуренція дуже висока.
І наша компанія тому не виняток. Взагалі, якщо брати преміум-сегмент, ми прийняли рішення, що на топові наші гібриди ми знизили в цьому році ціну на п'ять євро, щоб забезпечити аграріїв більш дешевшим якісним посівним матеріалом. Також ми пропонуємо значну кількість різноманітних акцій для економії для фермерів. І на додачу до високоврожайних гібридів у нас є ціннісна пропозиція, яка заключається в ексклюзивній протравці насіння. Як я говорив раніше, в нас є свій завод по доробці насіння, де ми доробляємо його, до якої входить фунгіцид, інсектицид. Я думаю, Світлана нам далі в подальших наших серіях більш детально про це розкаже, а також біостимулятор росту. Дана технологія називається «Агростарт Плюс». Даний стимулятор – це запатентована голландська технологія, яка включає в себе гумінові та фолієві кислоти. І які ж її переваги? Переваги даної технології, в першу чергу, це стартовий ріст, тобто насінини швидше проростають та мають кращий рівень сходів навіть за прохолодних умов. По-друге, це густота посіву, так як даний біостимулятор краще впливає на гомогенність сходів, тобто сходи стають більш рівномірними, що має прямий вплив відповідно на врожайність. І, звісно, це формування потужної кореневої системи, що дає змогу в подальшому на стартових етапах росту та в подальших етапах росту гібриду краще використовувати доступну вологу з ґрунту. І згідно наших багаторічних даних наукового відділу, за сприятливих погодних умов прибавка в кукурудзі врожаю, у врожаї дійсно становить близько трьох-п'яти відсотків, а за прохолодних, таких більш несприятливих умов близько десяти-одинадцяти відсотків у вісімдесяти відсотках випадків. І наша компанія пропонує найкращі рішення в генетиці та селекції кукурузи, так і соняшнику для забезпечення потреб наших аграріїв високоякісним посівним матеріалом.
Якщо пан Олександр а, згадав пані Світлану і, власне, про захист рослин вже почав говорити, пані Світлана, ваша реакція?
Ну, ну, перш за все, перш за все, я можу додати від себе те, що компанія Сингента, а особливо відділ Seedcare компанії Сингента, вже досить давно і досить тривалий час надійно співпрацює з компанією MAS Seeds.
Правду сказав пан Олександр?
Я абсолютно погоджуюсь з тим, що завод, на якому виробляються насіння на території України, це дійсно відповідає всім світовим стандартам. Від себе можу додати, що, як правило, всі корективи, які вони вносять навіть в обробку насінневого матеріалу, під це все, там, де є продукти компанії Сингента, під це все випрацьовується окремий рецепт безпосередньо в інституті Seedcare.
з дуже точним виміром всього в мілілітрах на одну посівну одиницю. Тобто кожен продукт він вимірюється в мілілітрах саме на посівну одиницю. І кожна насінина, відповідно, получає ідеальне співвідношення і засобів захисту, і кислоти мікроелементів, які їй необхідні. Тому тут я згодна, що компанія MAS Seeds виробляє дійсно якісний насіннєвий матеріал.
Пані Світлана, друзі, вже проанонсувала наше наступне відео, наш наступний подкаст. Я єдине додам, що ми зустрінемось вже дуже і дуже скоро і будемо говорити про протруйники і систему захисту кукурудзи. Тож пропоную залишатися разом з нами, враховуючи, що у нас цікаво. Я дякую нашим експертам, дякую нашим глядачам. І до вас таке, знаєте, невеличке прохання. Підпишіться на наші канали та канали наших партнерів. Посилання ви знайдете під цим відео. І не забувайте ставити лайки, якщо, відповідно, вам це відео сподобалось. Не прощаємось, скажемо до зустрічі, побачимось.